Всім привіт! Мене звати Люда і ви на каналі Берегиня Стіч, де я показую частинку свого вишивального життя-буття. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам свою вишивальну гру, яку я собі придумала і буду грати для якогось такого різноманіття і цікавості, бо в теперішньому часі хочеться нам розфарбовувати свою буденність якимись яскравими фарбами і робити своє життя і хобі цікавіше. В мене є три процеси, які перейшли з минулого року, і я збираюся їх завершити. Ось ви можете побачити їх в кадрі. Це орли від Dimensions, Holy Nativity від Dimensions і Смерекова хата дизайнерки Ксенії Вознесенської. Я дуже хочу почати новий набір і хочу вишивати якусь більшу роботу, ніж ці. Можливо, Dimensions Gold, в мене їх є декілька, чи мережку, або озеро Комо від Ксенії Вознесенської, де більше 40 тисяч хрестиків. Але я не хочу починати такий великий процес, не завершивши ці, тому що не хочу розплоджувати багато процесів. Та й в ближньому майбутньому мені хотілося б, щоб в мене були якісь фініші, готові роботи. Тому я придумала, що я так активніше буду вишивати ці роботи для того, щоб їх завершити і щоб могти реалізувати свою мрію з більшим процесом. До цих наявних процесів, які хочу завершити, я ще додала невеличкі нові роботи, які швидко вишиваються. Це від Wonderland Craft Великоднє яйце топер і дівчину з перловою сережкою мініатюрку на дереві теж хочу вишити. Ось, але вони, ці дві маленькі роботи, вони не будуть брати участі в такому так званому батлі, який я собі придумала між цими трьома процесами. Щоб було цікавіше вишивати, я хочу робити ротацію, але робити зараз не хочеться по своїх бажаннях, а хочеться по волі випадку. І в результаті цього батлу мені цікаво, який процес прийде до фінішу першим, а який останній. Ось. Ну, я вже грала цю гру разів 10, я витягувала карту, і на сьогоднішній день виграє процес Процес Holy Nativity, бачите, він тут залишилося зовсім небагато вишивати. Тут ще ведмедик, єнот, зайчик і лисичка, ось які прийшли хвалити народження Сина Божого. Я грала цю гру і буду далі грати до завершення всіх цих трьох процесів. І я вас теж запрошую приєднатися до моєї гри. Ви можете написати мені тут в коментарях про своє бажання грати таку гру або в моєму інстаграмі. Я буду вам витягувати карту. Як саме буде відбуватися гра, я покажу чуть-чуть пізніше. Вас ні до чого не зобов'язує ця гра, і ви можете робити це разово, наприклад, якщо ви сумніваєтесь, який процес ви хочете, і, наприклад, у вас їх є декілька, але ви хочете вишивати всі і не знаєте, який зараз взяти в роботу, тому я можу вам витягнути карту, щоб воля випадку вирішила. Але ви можете це робити разово або так довго, як цього захочете. Ось зараз я, власне, покажу вам, як я граю цю гру. У мене є колода карт. Ось я купувала для своїх дітей таку гру Art for Family. Тут є колода карт з 35 відомих картин. Ось тут можна побачити, які саме картини тут є. Усі вони поділені на 5 категорій: портрети, античні сюжети, релігійні сюжети, жанровий живопис і пейзажі. Кожній категорії я присвоюю свій процес. Наприклад, портрети – це, відповідно, буде портрет ось такої дівчинки з перловою сережкою, отут я його вишиваю. Тобто портретом я присвоюю дівчину з перловою сережкою. Релігійні сюжети, звісно, цей сюжет. Пейзажі – це, логічно, смерекова хата. Жанровий живопис – це орли. Ну і є ще така категорія, як античні сюжети. Їх я не вишиваю, і в мене в планах нема такого сюжету, тому я присвоїла цій категорії ось такий топер. Ну, відповідно, що в мене лишилося, так? Ось, якщо ви захочете грати цю гру, то ваші сюжети ми будемо також розподіляти по категоріях. У кожній категорії є 7 карт з номіналом від 1 до 7. Ось.
І у моєму випадку номінал від 1 до 3 буде мати коефіцієнт 300, а номінал від 4 до 7 – 100. Це означає, що коли мені випадає карта 1, то мені потрібно вишити 300 хрестиків. Тобто номінал множиться на 300. Якщо мені випадає карта 6, то 6 множиться на коефіцієнт 100, виходить 600 хрестиків. Для мене така кількість оптимальна. Тобто мені нормально, коли випадає, наприклад, 300 хрестиків, я вишиваю один сюжет, а потім беру інший. Так? Якщо ви забажаєте грати гру і кількість вам буде замаленька, тому що я знаю, що дівчата в своїх іграх, ну, можуть брати мінімум 1000 хрестиків, то ми з вами виберемо оптимальні для вас коефіцієнти. Додатково я буду кидати ось такий кубик з кольорами, щоб ще більше урізноманітнити умови гри. Наприклад, якщо випадає колір оранжевий, це означає, що кількість хрестиків по номіналу ми множимо на 2. Тобто, якщо випав номінал 6, ми множимо на коефіцієнт 100 і ще множимо на 2. Тобто 1200 хрестиків треба вишити на даному сюжеті. Якщо випадає червоний колір, то ми скасовуємо категорію, яка випала, і можемо вибрати будь-який процес за бажанням. Усі правила гри я додам в опис до відео, щоб ви могли вдумливо собі прочитати, ознайомитися і подумати, чи підходить вам така гра і чи будете ви зі мною її грати. Колір зелений означатиме, що необхідно буде вишивати бекстіч. Якщо його нема, то додаємо 200 хрестиків до кількості, яка вам випала. Колір жовтий означатиме, що категорія скасовується і ви вишиваєте той самий сюжет, який попередній. Блакитний колір, кількість хрестиків ділиться на 2. Ось. Перед тим, як я починала гру, починала свій батл між цими трьома процесиками, на них залишалася однакова кількість стібків, тому що я підігнала їх під цифру 4656, так як в мене було на одному процесі, і я вже так підвишивала, щоб було однаково, і для того, щоб був було справедливо по відношенню до кожного процесу. Мені дуже подобається ідея цієї гри саме через те, що, граючи вишивальну гру, я одночасно можу підтягнути свої знання у мистецтві. Кожен раз, коли я витягаю карту, я читаю про картину, про історію її створення, про художника, який її написав. Тому, якщо вам імпонує ідея такої гри, я запрошую вас грати її зі мною, а також слідкувати за тим, як я буду в результаті витягання карт відшивати свої процеси і який же ж процес в мене виграє в цьому батлі. І цю гру я назвала «Живопис нитками». Ось. І я в інстаграмі також її занонсую, також напишу там всі умови гри. І з таким тегом «Живопис нитками» ви можете слідкувати за учасницями, які будуть зі мною грати. Ця гра, якщо говорити про саму гру, то вона передбачає 6 ігор в наборі. Тобто цією колодою можна з дітьми грати 6 ігор. Або не з дітьми, можна і дорослим грати такі ігри. Ось я дам опис і я дам посилання на сторіночку розробниці гри, і там ви можете її купити, якщо що ще актуально, якщо вона ще її продає. Ось на цьому поки що все. Буду рада вас бачити в коментарях. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю гру, про ідею цієї гри. Ну і, звісно, долучайтеся. Всім па-па!